На телеканалі «Рось» програма про Смілу та смілян «Тясмин». Розпочинається весняно-літній сезон. Як готуються зустрічати відвідувачів у теплу пору року парк культури та відпочинку, обговорили учасники засідання міського виконавчого комітету.
На черговому засіданні міського виконавчого комітету розглянуто 47 питань. Основне – про підготовку міського парку культури та відпочинку до роботи в весняно-літній період. Начальник відділу культури Ірина Бобошко розповіла, що зроблено за минулий рік.
Змін на краще в благоустрої міського парку не можна не помітити. Він просто став іншим, красивим і бажаним для відвідування не лише смілянами, а й гостями міста в будь-яку пору року. Ці зміни на краще відбулися при значній підтримці міської влади, об'єднанні зусиль усіх відповідних відділів та управлінь виконавчого комітету, комунальних служб міста і особистій підтримці міського голови та його заступників.
Ірина Іванівна також зупинилася на проблемах, які необхідно вирішити. Міський голова Вадим Решетняк, який вів засідання, висловив свої зауваження та пропозиції стосовно реставрації меморіального комплексу, ефективного використання техніки, придбання атракціонів, перейменування парку. Вадим Володимирович запропонував провести окрему нараду з перспектив розвитку міського парку, а також дав конкретні терміни на його підготовку до сезону. Своє бачення вирішення деяких проблем міського парку висловила і його директор Наталія Шпак. Серед інших важливих питань розглянуто план заходів з профілактики сирітства до 2020 року, проведення низки заходів до 60-річчя утворення Черкаської області, 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, 68-ї річниці перемоги. Окрім цього, члени виконкому затвердили тарифи на комунальні послуги для комунального підприємства «Наш дім», ОСББ «Сонечко» та розглянули низку інших важливих для життєдіяльності міста питань.
Низку важливих рішень, пов'язаних із забезпеченням життєдіяльності міста, ухвалила сесія міської ради. Депутати працювали у великій залі будинку рад 11 квітня.
До порядку денного було внесено 15 основних і 7 додаткових питань. Перед початком роботи міський голова Вадим Решетняк оголосив про нові призначення. Так, директором міського району електромереж призначено Валентина Головченка, а керівником реорганізованої служби санепідемстанції Віктора Крижанівського. Депутати зачитали свої звернення. Далі смілянські обранці оперативно розглянули питання порядку денного. Зокрема, про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку міста «Будуємо нову Смілу», програму розвитку малого підприємництва у місті на 2013-2014 роки, низку програм підтримки комунальних підприємств Сміли, внесення змін до попередніх рішень міської ради, зокрема й про міський бюджет на 2013 рік. Депутати підтримали також виділення коштів смілянам, які потребували допомоги.
Щовесни сміляни виходять на вулиці рідного міста, щоб навести порядок після зими та благоустроїти мікрорайони перед травневими святами.
Міська влада запрошує усіх взяти активну участь у місячнику чистоти та благоустрою, який триватиме упродовж квітня, а 20 квітня вийти на загальноміський суботник.
Виконкомом Смілянської міської ради затверджено план весняних робіт по приведенню міста до пристойного стану. Розподілено території міста між всіми підприємствами, установами, організаціями на прибирання цих територій. Задіяні будуть всі комунальні служби міста, навчальні заклади, всі установи, підприємства, організації всіх форм власності. Хочу звернутися особливо і до мешканців приватного сектору, тому що згідно правил благоустрою, які затверджені сесією міської ради, території, прилеглі до прибудинкових, також підлягають прибиранню. Тобто мешканці теж повинні розуміти, що не тільки порядок на подвір'ї, а і вулична територія вздовж їхніх домоволодінь теж повинна прибиратися. Тому що є бажання все-таки жити в чистому, охайному місті. Я думаю, наше місто заслуговує цього. До травня місяця нам треба привести місто і кладовище, в тому числі, до належного стану. Надіємося на розуміння всіх мешканців, керівників всіх підприємств, організацій, що спільними зусиллями ми наведемо гарний порядок в нашому місті.
Уже традиційно в Смілі збираються шанувальники життя і творчості Костянтина Паустовського з різних міст України і навіть Росії. Адже саме у нас у школі номер 3 колегіумі діє клуб Паустовського і щорічно відбуваються тематичні науково-практичні конференції.
Клуб Паустовського у школі номер 3 колегіумі працює вже четвертий рік поспіль. Втретє тут відбулася наукова конференція «Смілянські читання пам'яті Костянтина Паустовського». Нині вони присвячені 121-й річниці з дня народження письменника. Уся ця діяльність розгорнута саме у школі номер 3 колегіумі не випадково, адже Костянтин Паустовський на початку ХХ століття був у Смілі і безпосередньо у стінах цього навчального закладу суспільно-гуманітарного профілю.
Тут, де розташована зараз наша школа, був Преображенський храм і дерев'яний будиночок, який залишився на території школи, там бував також Костянтин Паустовський. І виникла така ідея, тому що ми співпрацюємо з Черкаським клубом Паустовського, ми співпрацюємо з різними вищими навчальними закладами, і ось виникла така ідея про створення клубу Паустовського безпосередньо на базі нашого закладу. Це допомагає розвивати творчість дітей, це допомагає науковій діяльності.
Проект «Смілянське читання пам'яті Паустовського», який нині успішно реалізується, ініційовано за підтримки кандидата філологічних наук Інни Тарасинської. Її відзначено подякою міського голови. Діяльність клубу передбачає співпрацю з різними закладами, які також досліджують та пропагують життя і творчість Паустовського.
В цьому році до нас як співорганізатори приєдналися Департамент освіти Черкаської облдержадміністрації, Інститут післядипломної освіти міста Черкаси, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, Університет сучасних знань місто Київ, Національний центр Мала академія наук України місто Київ, Наукова бібліотека Черкаського національного університету.
І наші бібліотеки.
Науковці, вчителі, учні, які займаються науково-дослідницькою діяльністю, висвітлили різні аспекти творчості Паустовського, проаналізували особливості його творів та художнього стилю, провели паралелі з іншими видатними письменниками. Учасники передали Смілянському клубу цінні матеріали для подальшої роботи. Під час конференції діяли бібліографічна та етнографічна виставки, експонувалися вишивки та художні роботи. Організатори заходу своїх гостей запросили у вітальню «Чарівний світ творчості». Тут педагоги та учні декламували твори письменника різними мовами, виступив шкільний хор та вокалісти. Учасники наукової конференції відзначили високий рівень її організації та проведення.
Стартувала благодійна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Із її учасниками, волонтерами Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді ми спілкувалися на центральній площі міста.
Акція стартувала 8 квітня на центральній площі Сміли. Тут її учасники утворили символічне серце, а згодом із спеціальними скриньками розійшлися вулицями міста, щоб до широкого загалу донести необхідну інформацію та зібрати доброчинні кошти. Безпосередню участь у акції беруть волонтери міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього разу вони збирають кошти, щоб допомогти дітям з вадами слуху. Найбільше волонтери хочуть допомогти своєму рідному місту, щоб саме для Смілянської лікарні була придбана спеціальна апаратура, що дозволить на ранніх етапах розвитку дітей виявляти вади слуху. Акція триває до 28 квітня.
У день Благовіщення Пресвятої Богородиці освячено церковні дзвони на храмі Різдва Святого Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви.
Його парафіяни цієї урочистої події чекали довго. І ось нарешті знайшлися меценати, і дзвони задзвеніли над усім містом. Настоятель храму отець Михайло Шевчук зауважив, що головна ціль сьогодні – збудувати церкву, саме на це спрямовуються усі кошти. Але з'явилися два добродії – раб Божий Сергій і раб Божий Василій, які зробили пожертву. Церковні дзвони отець Михайло привіз із Нововолинська, що біля кордону з Польщею. У Смілі храм освятили, а доброчинцям побажали Божого благословення, і хай за добрі справи їм Господь повертає сторицею. Освячення дзвонів приурочили до Благовіщення не випадково, бо Благовіщення означає добра новина для всього людства, а головний дзвін називається Благовіст, тому таке поєднання є символічним. Після недільної молитви та урочистої молитви з нагоди такої події отець Михайло освятив дзвіницю зі дзвонами. Церковний дзвін відтепер буде закликати до храму Божого і щоразу сповіщати про те, що йде служба Божа у храмі Різдва Святого Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви.
Сміла зустрічала учасників регіонального огляду конкурсу колективів вокально-хорового та інструментального жанрів, який відбувається під егідою управління культури Черкаської облдержадміністрації.
Цей творчий захід відбувається під егідою управління культури Черкаської облдержадміністрації. На головній сцені нашого міста виступили представники 10 міст та районів Черкащини. Загалом свою творчість представили 38 колективів. Огляд-конкурс спрямований на збереження та розвиток аматорських колективів, сприяє підвищенню їх рівня сценічної культури та виконавської майстерності. Учасники обмінюються досвідом, мають можливість, як кажуть, і себе показати, і на інших подивитися.
Окрім Сміли, регіональні етапи відбуваються в Умані, Ватутіному й Каневі. Рівень виступів оцінює компетентне фахове журі. Найкращі, на його думку, колективи братимуть участь у обласному святі.
Ось таким побачив інформаційний тиждень у Смілі наш творчий колектив. До зустрічі на телеканалі «Рось», як завжди, у середу і у суботу о 21 годині. Більше новин дізнавайтесь на нашому сайті smilamedia.org.ua.